Пане Анатолію, досить цікавий матч. Багато моментів у лівого берега не реалізованих. Натомість команда ледь не програла, пропустивши у другому таймі. Ваші враження?
Ну, ви знаєте, проста футбольна істина, значить, щоб перемагати, треба забивати. Да? Скільки моментів було створено в першому таймі, практично сто відсотків, і цей дальній удар, ну, трошки воротар не зреагував на нього. Ну, по самовіддачі, по організації гри в мене до хлопців ніяких претензій нема. Всі старались, всі, значить, хотіли все-таки перемогти. Ну, на жаль, це футбол. Не завжди перемагає сильніший. Так що я однозначно, значить, впевнений, що цю гру ми грали краще, ніж Колос. Ну, на жаль, на жаль, не реалізували свої моменти і не довели до логічного завершення цю гру.
Нагородження Влада Самойленка як найкращого футболіста Академії дві тисячі дев'ятого року народження за підсумками минулого місяця. Наскільки це важливо?
Ну, хлопець дійсно заслуговував цю нагороду, і то, що він віддає це в тренуваннях, воно все переноситься і на матчі, значить, практично без замін грає, і дійсно лідер команди, і він заслуговував на цю нагороду однозначно. Ну і в цілому, да, це для хлопців теж мотивація, щоб і кожну гру виходити, грати, значить, з максимальною концентрацією, на тренуваннях працювати. То це дуже добре, що наша академія учредила такий приз, і я дякую нашому керівництву.
Пане Андрію, досить цікава гра проти лівого берега. Поділіться враженнями.
Да, добрий день. Дійсно, дуже цікава гра. Я думаю, вболівальникам вона сподобалась. Може, в першому таймі ми були краще, хоча пропустили кілька моментів. Думаю, другий тайм можна занести в актив лівому берегу. Ми більше оборонялися, хоч і повели в рахунку, але я думаю, що може нічийний результат це і дійсно по, по грі, по грі, можна так сказати.
Заміна у першому таймі у вас вже була чим продиктована?
Ну, ми змінили схему, ми починали грати в три центральних захисника. Десь воно, ми бачили, що в принципі лівий берег низько нас зустрічає і нам не повинно там тримати було трьох людей, тому ми перейшли на іншу схему гри.